Привіт усім! Я Кейсі. Я називаю серце Нижньої Каліфорнії домом вже понад 25 років. Сьогодні ми помандруємо до Мехікалі, столиці Нижньої Каліфорнії, що знаходиться прямо на кордоні зі Сполученими Штатами. Мехікалі – місто контрастів. Тут пустеля зустрічається з містом, а кордон одночасно розділяє та об'єднує місто. Ми відкриємо для себе багато шарів цього часто недооціненого міста, досліджуючи його нерозказані історії та яскраву культуру. Забудьте все, що ви думаєте, що знаєте про прикордонні міста. Мехікалі вас здивує, наче зустріч з коханою людиною в чужій країні. Готові дізнатися, що робить це місце незабутнім? Душа Мехікалі вільна, гостинна і сповнена сюрпризів. Засноване в пустелі, це місто розквітло, перетворившись на родючий сільськогосподарський центр завдяки річці Колорадо. Мехікалі має одну з найяскравіших китайсько-мексиканських громад у Мексиці, де дві культури чудово переплітаються, особливо в кулінарії. Тут тако з м'ясом, асада та ніжні пельмені співіснують, створюючи поєднання смаків, яке ви не знайдете ніде в іншому місці. Досліджуючи жваві ринки, ми дізнаємося, як минуле Мехікалі з його собачими перегонами та коридою сформувало сьогодення. Це місто – яскраве поєднання історії та сучасної енергії. Приєднуйтесь до мене, щоб відкрити секрети Мехікалі, тієї частини Мексики, яку ви ніколи не забудете. Трохи більше 100 років тому це місце було серцем величезної та суворої пустелі Сонора. Народ Кокопа жив у злагоді з річкою Колорадо, але води завжди бракувало. Першим поселенцям довелося боротися з нещадною спекою, піщаними бурями та загрозливою місцевістю. Збудувати тут місто здавалося неможливим. Це було справжнє випробування людської витривалості. Але вони бачили потенціал там, де інші бачили лише мертву пустелю. Їхня боротьба за підкорення природи закарбована в характері Мехікалі. Мехікалі – це місто, народжене з витривалості та бачення.
Річка Колорадо була ключовою для перетворення пустелі. Піонери побудували імперський канал, що приніс воду в долину. Китайські іммігранти та інші робітники копали кілометри каналів під палючим сонцем пустелі. Греблі та дамби приборкали річку, перетворивши суху землю на родючі поля. Перші краплі води принесли надію та життя в регіон. Це інженерне диво змінило все, дозволивши Мехікалі процвітати. Приборкання річки стало переломним моментом для міста. З приходом води пустеля майже миттєво перетворилася на квітучий оазис. Бавовна стала білим золотом Мехікалі, що призвело до сільськогосподарського буму, який змінив усе. Економіка та культура міста процвітали, усе оберталося навколо цих родючих полів, наче добре поставлений танець. Фермери, працюючи разом, створили сильне почуття спільноти, що часто спостерігається в сільськогосподарських громадах. Сьогодні ці зелені поля все ще простягаються по всій долині. Це спадщина бачення та наполегливої праці. Це наче бачити золоті пшеничні поля, що простягаються до обрію. Історія Мехікалі є доказом перетворення посушливої пустелі на живе серце, як коли ти створюєш щось неймовірне з нічого. Це свідчення людської винахідливості та співпраці, що показує, що разом ми сильніші, як каже прислів'я, в єдності сила. Сільськогосподарський бум привабив працівників з усього світу, особливо з Китаю. Китайські іммігранти заснували Ла Чинеску, жваву громаду в серці Мехікалі. Вони зіткнулися з багатьма труднощами, але з наполегливістю, порівнянною з духом російських піонерів, вони формували економіку та культуру міста. З часом вони відкривали магазини та ресторани, змішуючи свої традиції, ніби готуючи борщ у великому культурному казані. Їхні діти виросли китайсько-мексиканцями, об'єднуючи два світи як міст між Сходом і Заходом. Це культурне злиття визначає унікальну ідентичність Мехікалі, справжній калейдоскоп культур. Сьогодні їхня спадщина живе в кожному куточку міста, пульсуючи як серце російської пісні.
Китайські іммігранти, які прибули до Мехікалі, зіткнулися з викликом, як відтворити знайомі смаки, використовуючи місцеві інгредієнти. Вони виявилися справжніми майстрами адаптації, поєднавши китайську кухню з основними мексиканськими продуктами, такими як яловичина, авокадо та тортильї. Це поєднання дало початок абсолютно новій та унікальній кухні в Мехікалі – китайсько-мексиканський ф'южн. Уявіть смажений рис з м'ясом асадо на грилі або булочку бао з соусом та гуакамоле. Це справжнє свято для смакових рецепторів. Сьогодні кухня Мехікалі – це справжній плавильний котел культур, де кожна страва розповідає історію адаптації та творчості. У Мехікалі поєднання китайської та мексиканської культур виходить далеко за межі їжі. Воно глибоко вкорінене в соціальну та культурну тканину міста. Наприклад, під час китайського Нового року район la chinesca оживає феєрверками, танцями драконів і червоними ліхтарями, а вулицями лунає музика маріачі. Мистецтво та архітектура міста також демонструють це унікальне поєднання. Протягом багатьох поколінь китайські мексиканці прийняли обидві культурні спадщини, створивши місто, де різноманітність святкується, а культури переплітаються в чудовій гармонії. Щоб зрозуміти сьогоднішній Мехікалі, нам потрібно вирушити в минуле, в часи, коли місто було жвавим ігровим майданчиком для американців під час сухого закону. Собачі перегони, корида та жваві натовпи формували ідентичність міста, приваблюючи тисячі людей на його величезні стадіони. Ці розваги були не просто забавою, вони будували репутацію та економіку Мехікалі. Хоча ці традиції сьогодні зникли, спогади про них залишаються, нагадуючи нам про постійно мінливу історію міста.
Парк хортів Мехікалі був знаковим місцем, яке протягом довгого часу приваблювало людей з обох боків кордону. Відкритий у 1920-х роках, він пропонував гламур, азарт і унікальне світське життя. Відвідувачі елегантно вдягалися, вболівали за хортів і насолоджувалися свободою в епоху сухого закону. З часом зміни в смаках і суперечки призвели до його занепаду. Його закриття ознаменувало кінець епохи, але його спадщина живе в історії Мехікалі. Занепад боїв биків і собачих перегонів у Мехікалі показує нам великі зміни в наших цінностях. Оскільки зараз люди більше піклуються про тварин, молодь і ті, хто за них бореться, вимагали змін. Після багатьох розмов були прийняті нові закони, і ці старі звичаї залишилися в минулому. Сьогодні Мехікалі – це місто, яке змінюється. Воно приймає співчуття, створює свій власний шлях і, хоча поважає минуле, шукає нові шляхи для майбутнього. Коли сонце сходить над пустелею, у серці Мехікалі б'ється особливий ритм. Це щоденний танець кордону. Це не просто лінія на карті, це жива артерія, що поєднує дві нації та життя мільйонів людей. Безперервний потік людей і машин створює динамічну енергію, потужний символ глибокої взаємозалежності. Для багатьох перетин кордону – це буденність, частина життя, що охоплює дві нації, дві культури. Кордон – це місце, де перетинаються історії, мрії та реалії. Це місце зв'язку та спільноти. Енергія цього місця – це життєва сила Мехікалі, портал, що об'єднує дві великі нації. Однією з найпотужніших сил, що рухають повсякденне життя в Мехікалі, є торгівля. Це місто давно стало магнітом для покупців, особливо для американців з іншого боку кордону, які приїжджають сюди в пошуках вигідних пропозицій та унікальних товарів. Щодня ви побачите автомобілі з каліфорнійськими номерами, що заповнюють парковки торгових центрів та ринків.
Цих відвідувачів приваблює доступність усього – від медичних послуг та ліків до продуктів, одягу та виробів ручної роботи. Ця транскордонна торгівля становить значну частину місцевої економіки, підтримуючи незліченну кількість підприємств та створюючи жваве торгове середовище, яке приваблює різноманітну клієнтуру. У центрі міста, особливо на вулицях поблизу кордону, простір перетворюється на величезний ринок під відкритим небом. Магазини виходять прямо на тротуари з барвистими вітринами, що є святом для очей. Тут можна знайти практично все. Магазини, що спеціалізуються на красивих шкіряних чоботах та ременях, аптеки з досвідченими фармацевтами та оптики, що пропонують стильні окуляри за невелику частину американської ціни. Повітря наповнене галасом продавців, шипінням вуличної їжі та дружнім торгом у суміші іспанської та англійської мов. Купівля тут – це не просто практична потреба, а й неймовірно приємний досвід. Крім магазинів поблизу кордону, Мехікалі також має сучасну та розгалужену торговельну мережу, яка може конкурувати з будь-яким великим містом США. Такі місця, як Плаза Ла Качанілля, є величезними комплексами з міжнародними брендами, універмагами, кінотеатрами та фудкортами. Ці торгові центри слугують соціальними центрами для жителів Мехікалі, де сім'ї та друзі збираються, щоб робити покупки, обідати та проводити час разом. Це показує, що торговельна сцена міста не лише для туристів, це жвава та важлива частина місцевого життя, що пропонує широкий вибір варіантів на будь-який смак та бюджет. Це свідчення процвітання та сучасного космополітичного вигляду Мехікалі. Унікальне поєднання традиційних ринків та сучасних торгових центрів робить Мехікалі справжнім раєм для покупців. Ви можете провести ранок, торгуючись за виріб ручної роботи на жвавому ринку, а вдень прогулятися, розглядаючи останні модні тенденції в торговому центрі з кондиціонером. Саме ця різноманітність робить покупки тут такими особливими. Вона відображає саме місто, яке шанує свої традиції, повністю приймаючи сучасність. Для відвідувачів це не лише можливість вигідно придбати товари, а й шанс зануритися в яскраву торговельну культуру, яка є серцем сучасного духу Мехікалі.
Однією з найпотужніших сил, що рухають повсякденне життя в Мехікалі, є торгівля. Це місто давно стало магнітом для покупців, особливо для американців з іншого боку кордону. Щодня ви побачите автомобілі з каліфорнійськими номерами, що заповнюють парковки. Відвідувачів приваблює доступність усього – від медичних послуг до продуктів та виробів ручної роботи. Ця транскордонна торгівля підтримує незліченну кількість підприємств та створює жваве торгове середовище. Центр міста перетворюється на величезний ринок під відкритим небом. Магазини виходять прямо на тротуари з барвистими вітринами, що є святом для очей. Тут можна знайти практично все. Магазини, що спеціалізуються на красивих шкіряних чоботах та ременях, аптеки з досвідченими фармацевтами та оптики, що пропонують стильні окуляри за невелику частину американської ціни. Повітря наповнене галасом продавців, шипінням вуличної їжі та дружнім торгом у суміші іспанської та англійської мов. Купівля тут – це не просто практична потреба, а й неймовірно приємний досвід. Крім магазинів поблизу кордону, Мехікалі також має сучасну та розгалужену торговельну мережу. Такі місця, як Плаза Ла Качанія, є величезними комплексами з міжнародними брендами, універмагами, кінотеатрами та фудкортами. Ці торгові центри слугують соціальними центрами для жителів Мехікалі, де сім'ї та друзі збираються. Це показує, що торговельна сцена міста не лише для туристів, це жвава та важлива частина місцевого життя, що пропонує широкий вибір варіантів. Це свідчення процвітання та сучасного космополітичного вигляду Мехікалі. Унікальне поєднання традиційних ринків та сучасних торгових центрів робить Мехікалі справжнім раєм для покупців. Ви можете провести ранок, торгуючись за виріб ручної роботи на жвавому ринку, а вдень прогулятися, розглядаючи останні модні тенденції в торговому центрі з кондиціонером. Саме ця різноманітність робить покупки тут такими особливими. Вона відображає саме місто, яке шанує свої традиції, повністю приймаючи сучасність. Для відвідувачів це не лише можливість вигідно придбати товари, а й шанс зануритися в яскраву торговельну культуру.
Щоб по-справжньому відчути серце Мехікалі, потрібно пройтися його вулицями. Саме тут тече енергія міста, постійна та яскрава. Студенти у формі, ділові люди та робітники усі рухаються у своєму темпі, ніби у справжньому міському вальсі. Біля кіосків з вуличною їжею аромат смаженого м'яса так і вабить підійти ближче, ніби це недільне барбекю. Місто росте і змінюється, але дух спільноти залишається сильним, як давня традиція гостинності. Це Мехікалі, місто, яке пишається своїм минулим і дивиться в майбутнє з такою ж енергією, як народний танець. Кордон, звісно, є відмінною рисою Мехікалі, але це місто набагато більше, ніж просто прикордонний пункт. За останні десятиліття Мехікалі перетворилося на процвітаючий, сучасний і самодостатній мегаполіс. Це столиця штату Нижня Каліфорнія, яка служить адміністративним центром для всього регіону. Це відображається в його величних урядових будівлях, університетах та культурних установах, які охоплюють весь штат, що надає місту високий ступінь витонченості та важливості. Мехікалі – це місто з великою відповідальністю, будучи політичним та інтелектуальним центром, який формує майбутнє Нижньої Каліфорнії. Освіта є фундаментальним стовпом сучасного Мехікалі. Мехікалі є домом для головного кампусу Автономного університету Нижньої Каліфорнії, одного з найпрестижніших державних університетів Мексики. Тисячі студентів наповнюють місто юнацькою енергією та інтелектуальною допитливістю. Цей університет разом з іншими технічними установами та коледжами сприяє інноваціям та забезпечує висококваліфіковану робочу силу для зростаючих галузей регіону. Цей акцент на освіті є інвестицією в майбутнє, яка гарантує, що наступне покоління качанільяс, як називають місцевих жителів, матиме все необхідне для успіху та лідерства. Культурне життя Мехікалі також процвітає. У місті розташований театр штату, сучасний театр, який пропонує широкий спектр вистав від симфонічних оркестрів та міжнародних танцювальних колективів до рок-концертів. Тут є музеї, художні галереї та культурні центри, які прославляють місцеві та національні таланти.
Ця відданість мистецтву демонструє, що Мехікалі – це не лише місце торгівлі та промисловості, а місто, яке цінує творчість, самовираження та збагачення людського духу. Це надає місту глибини та душі, доповнюючи його працьовиту натуру. Зрештою, історія сучасного Мехікалі – це історія успіху в диверсифікації. Воно перетворилося з міста, що залежало від сільського господарства та прикордонного туризму, на складний і багатогранний міський центр. Мехікалі є лідером у виробництві, освітнім центром, резиденцією уряду та культурним осередком. Воно створило сильну та незалежну ідентичність, шануючи свій унікальний зв'язок з кордоном. Це Мехікалі сьогодні. Не просто прикордонне місто, а яскравий, впевнений у собі та перспективний мегаполіс. Самостійний напрямок, сповнений життя, можливостей та нескінченних сюрпризів. На схід від Мехікалі дюни Альгодонес – це піщане диво, що простягається, наскільки сягає око. Це захоплюючий майданчик для любителів бездоріжжя та тихий притулок краси і спокою для інших. На світанку та заході сонця дюни забарвлюються в яскраву палітру кольорів, і єдиний звук, який можна почути, це звук вітру, що формує пісок. Чи то для пригод, чи то для самотності, дюни Альгодонес є дикою та незабутньою частиною пустелі Сонора. На південь від Мехікалі розташована геотермальна електростанція Серро Прієто, одна з найбільших у світі. Це місце, де сила землі проявляється у всій своїй красі, з гігантськими трубами, димарями, що викидають пару, та булькаючими грязьовими вулканами, створюючи неземний пейзаж. Відвідувачі можуть зануритися в багаті на мінерали термальні води, скупатися в теплому бруді та дивуватися первісній енергії, що б'є з-під їхніх ніг. Це оазис у пустелі, сповнений тепла та чудес, що виходять із самого серця землі, пропонуючи незабутні та дуже яскраві враження.
На захід від Мехікалі височіє велична Сьєрра-де-Хуарес, утворюючи вражаючий бар'єр між пустелею та узбережжям. Піко-дель-Діабло, її найвища точка, домінує над ландшафтом своїми сосновими лісами, гранітними скельними утвореннями та прихованими каньйонами. Каньйон Гуадалупе – це справжній оазис із кришталево чистими струмками, водоспадами та місцевими блакитними пальмами. Ця земля є священною для народу Куміай, чиї історії викарбувані в стародавніх петрогліфах. Від священних вершин до прихованих водоспадів цей дикий ландшафт пропонує справжню пригоду та глибокий зв'язок із природою. Щоб зрозуміти Мехікалі, потрібно познайомитися з качаніллю. Качанілья – це назва жителів Мехікалі, і походить вона від назви дуже витривалої пустельної рослини. Як і ця рослина, качанільї процвітають у посушливому середовищі, маючи глибоке коріння у своїй землі та громаді. Їхній дух характеризується працьовитістю, оптимізмом та любов'ю до життя. Сімейні зустрічі та свята є серцем їхньої культури. Наступне покоління також продовжуватиме дбати про цей дух качанільї, зберігаючи живу душу Мехікалі. У Мехікалі, як то кажуть, один за всіх і всі за одного. Місцеві жителі об'єдналися не просто так, а тому, що іммігранти з Мексики та Китаю разом боролися за виживання в пустелі, будуючи будинки та зводячи місто з нуля. Цей дух взаємодопомоги та товариськості досі відрізняє Мехікалі. Сусіди допомагають одне одному, разом святкують свята та з гордістю підтримують місцевий бізнес. Головна сила Мехікалі в його людях та їхній взаємній відданості. Мешканці Мехікалі відомі своєю теплотою та гостинністю. У цьому жвавому прикордонному місті вас зустрінуть щирими посмішками та з розкритими обіймами. Незалежно від того, чи ви турист чи новачок, вас приймуть як свого, запросивши до столу, повного смачної домашньої їжі, ніби ви приїхали до своєї улюбленої бабусі.
Дух доброти та відкритості – це справжнє серце Мехікалі, що залишає незабутній слід у серці кожного, хто відкриває для себе це місто. Наша подорож до Мехікалі відкрила нам місто контрастів, де кордон є водночас і розділенням, і жвавим зв'язком. Від піонерів пустелі, які перетворили пісок на зелені поля, до злиття мексиканської та китайської культур, Мехікалі процвітає завдяки своїй стійкості та різноманітності. Минуле, сьогодення та майбутнє Мехікалі переплітаються на його жвавих вулицях, у багатих традиціях та захоплюючих краєвидах. Мехікалі – це не просто прикордонне місто, це жива історія, яка постійно розвивається. Мехікалі – це місто з незламним духом і теплим серцем. Це місце, де пустеля і яскраве життя співіснують. Ви можете відчути це на родючих полях, у працьовитих людях і в теплих посмішках, які ви зустрічаєте всюди. Це справжня душа прикордоння. Сильна, яскрава та повна сюрпризів. Дуже дякую, що приєдналися до мене в цій подорожі. Я Кейсі, і сподіваюся, ви продовжите досліджувати Мексику зі мною.